В цьому випуску розбираємо програний матч київського «Динамо» проти «Пафосу» в Лізі Чемпіонів. Чому Олександр Шовковський повинен залишити столичну команду? Анатолій Трубін зіграв хороший матч проти Ніцци в Лізі Чемпіонів. Як донецький «Шахтар» та «Полісся» провели свої матчі у Єврокубках. А перед тим, як зануритись у світ футболу, бахніть свою королівську вподобайку. Для нас це найкраща нагорода. Схоже, що у новому єврокубковому сезоні представники України мають намір поступово привчити фанатів до того, що нам наразі вже дуже важко тягатись навіть із тими, кого ще вчора буквально називали не інакше як футбольними карликами, а саме з командами, що представляють Андору та Кіпр. Слідом за номінально домашньою поразкою Полісся від Санта-Коломи, після якої на підопічних Ротаня вилилося чимало справедливої критики, напередодні протоптаною доріжкою вирішив піти і наш чемпіон столичне «Динамо». Ще перед початком першого матчу проти Пафоса ми, розбираючи роботу опонента Шовковському у цьому протистоянні іспанця Хуана Карлоса Карседо, неодноразово наголошували на головному. Цей фахівець протягом усієї своєї наставницької кар'єри особливий акцент робить на якісній роботі своєї команди в обороні. Ще до гри читалося, що Пафос намагатиметься віддати ініціативу «Динамо» та робитиме ставку на контратакувальні дії та на блискавичні вилазки до воріт суперника. Власне кажучи, єдиний м'яч у матчі, яким відзначився Андерсон Сілва, був забитий саме завдяки дотриманню цієї ігрової стилістики. Тренерський штаб «Динамо», таке вже склалося враження, вкрай погано проаналізував прийдешнього суперника. Здобувши м'яч у своє володіння, гравці київської команди просто не досягали головного, не створювали систематичного тиску на ворота команди суперника. Так, були шанси у Ваната Дубінчака, однак загалом це швидше були лише окремі епізоди з індивідуальною роботою, аніж методичне розхитування захисних редутів достатньо міцного та орієнтованого на оборону власних воріт суперника. Пафос навпаки почував себе по такій грі наче риба у воді. Чемпіон Кіпру значно частіше, ніж чемпіон України, вдавався до використання довгих передач 14,5% від загальної кількості проти 10 у білосиніх. А ще Пафос, незважаючи на те, що значно менше володів м'ячем 42 на 58% та зробив менше передач 336 на 423, примудрився перевершити «Динамо» за використаними пасами вперед 144 на 125. Це зовсім не жарт, але команда, яка приїхала до Польщі перш за все відбитись та в ідеалі зіграти в нічию 0-0, у атаці виглядала значно гостріше, різкіше та цікавіше, аніж «Динамо», яке мало можливість розігрувати комбінації та володіти м'ячем набагато довше. Поразка від Пафоса і, мабуть, найстрашніше, що ми вже звикли. Звикли до того, що нинішній рівень «Динамо» – це не просто героїчні звитяги в Європі, не про легендарний клас і не про юних зірок, які підкорюють світ. Це про реальність, де клуб, попри всі зусилля, не може змагатися з тими, хто навіть до рівня Ліги конференцій не дотягує.
Неозброєним оком було помітно, що середній за класом тренер Пафосу Карседо навіть з набагато слабшим складом гравців на тактичному рівні розніс посереднього тренера Олександра Шовковського. Так, «Динамо» виграло чемпіонат України минулого сезону, але вже тоді в кінці турніру було видно, що команда видихається. Вона кричала про потребу змін, про свіжу кров. Так, війна дійсно відлякує легіонерів, але хіба в Україні бракує молодих, голодних до перемог талантів? Саме вони могли стати новим подихом, який так потрібен команді. Трансферний ринок не розкіш, а необхідність. Без оновлення складу «Динамо» приречене топтатись на місці, викликаючи в серцях уболівальників розпач. Тож цей період треба пережити, без ілюзій, але з вірою, що «Динамо» здатне знайти свій шлях, бо навіть у найтемніші часи вболівальники не перестають мріяти, і, можливо, саме ці мрії про нових героїв, про сміливі трансфери, про повернення до європейської слави колись знову запалять вогонь у серцях. Але для цього потрібні зміни, і вони потрібні вже зараз. Фанати «Динамо» заслуговують на більше. Рік за роком клуб обирає тренерів за принципом «свій, а не найкращий». Хацкевич, Михайличенко, Блохін, Шовковський – це легенди клубу без сумніву. Але тренерська легенда твориться на полі через тактичну ідею, інновації, прогрес. А хто з них після «Динамо» зміг себе реалізувати? Правильно, ніхто. Бо вони й не готувались, ні стажувались у топ-клубах, ні системної роботи над фахом, ні досвіду в сильних чемпіонатах. Просто призначення за знайомством і статусом серця «Динамо». Так, Шовковський символ клубу як гравець, але хто він як тренер, де його ідея гри, де структура, де вихід з-під пресингу, позиційна атака, модерний футбол. Немає нічого, крім бей-біжи і сподівань, що футболісти самі все витягнуть. Тож це, друзі, не розвиток, це застій і знущання над фанатами, які хочуть бачити ідею гри, а не випадкові перемоги над слабшими. Багато глядачів мені суперечать та виправдовують Шовковського, мовляв, не в ньому проблема. Але давайте на прикладі Шахтаря побачимо, як українська команда після призначення нового тренера Арди Турана з тими ж самими гравцями змінилась до невпізнаваності та просто винесла турецький Бешикташ, який би не залишив живого місця від Шахтаря Марино Пушича. Прийшов новий тренер, побачив, що треба прокачувати фізику та тактичні навички футболістів, і ось вам результат. Так, у випадку «Динамо» треба ще й 90% складу оновлювати, але фактор тренерських рішень тут грає ключову роль. Тож давайте тепер послухаємо, що говорив головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський після поразки «Пафосу» в Лізі чемпіонів. Це протистояння складається з двох матчів, і, безумовно, долю поєдинку ще не вирішено. У першому таймі ми мали чудові нагоди для того, аби забити гол, але не реалізували свої моменти, а в одному моменті внаслідок помилок пропустили контратаку, яку зміг реалізувати наш суперник. Безумовно, ми розчаровані результатом першого матчу, але ще раз повторюсь, нічого не визначено. Що було ключовим у цьому матчі? Хочу сказати, якщо ми хочемо проходити далі у турнірі, ми маємо використовувати ті моменти, які у нас були. У першому випадку був вихід 3 в 1, і ми мали реалізовувати цю нагоду. Ще одну нагоду у першому таймі ми мали після стандартного положення і теж мали її реалізовувати. Індивідуальна майстерність далася в знаки. Для мене однакові помилки при обороні та при атаці. Результат матчу складається з пропущених і забитих м'ячів. Ми зробили помилки, коли не забили, і зробили помилку, коли пропустили гол. От і маємо результат першого матчу.
Лісабонська Бенфіка, за яку виступає воротар збірної України Анатолій Трубін, в першому матчі третього раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів здобула гостьову перемогу над французькою Ніцею з рахунком 2-0. Рахунок на 53-й хвилині був відкритий зусиллями нападника Франьо Івановича, а на 88-й хвилині крапку у грі поставив півзахисник Флорентіну. Анатолій вийшов на поле в стартовому складі і провів повний матч. На його рахунку два сейви, 71% точних передач. Трубін також зробив 15 довгих передач, 5 з яких були точними, та отримав середню оцінку від SofaScore 6,8 балів. Житомирське Полісся у першому матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій розтрощило угорський Пакш і перетворило гру відповідь майже на формальність. Майже до кінця тайму Пакш, попри дуже пристойний тиск вовків, тримався, та як тільки показали свої зуби лідери житомирян, він поплив. Спершу змінив нулі на табло Олександр Андрієвський, а згодом голом у роздягальню відзначився Данило Безкоровайний. Не заспокоїлися поліщуки й по перерві та зуміли довести справу до погрому. Третій гол до свого активу записав Богдан Лєднєв. Донецький Шахтар також зіграв свій перший матч проти Панатінаїкосу у третьому раунді кваліфікації Ліги Європи. Тож давайте послухаємо, що говорив головний тренер команди Арда Туран перед матчем, та коротко глянемо саме протистояння. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фабет. Бери від гри своє. Ми поважаємо Панатінаїкос за його культуру, його вболівальників та його стадіон, але ми будемо готові до завтрашньої гри та готові змагатись. Ми спробуємо грати у свій футбол без відступів, але ми знаємо, що це буде важко, тому що у них є досвідчені гравці, які можуть грати дуже добре. Ми постараємось показати свій динамізм на полі і використати своїх молодих гравців. Тож я думаю, це буде хороша гра для перегляду з боку обох команд. Але навіть якщо ми здобудемо перевагу у цій грі, ми знатимемо, що це двоматчеве протистояння, і будемо відповідно використовувати 90 хвилин на полі. У Панатінаїкоса хороша команда. Можу сказати, що вони ефектні при флангових навісах, іноді їм подобається володіти м'ячем, і залежно від складу, який вийде на поле, у них є різні способи грати, і ми відповідно готуємо кожного гравця. Наприклад, якщо Тете гратиме на правому фланзі атаки, то він більше зміщуватиметься всередину. Якщо це буде Пеліїстрі, то він буде більше використовувати фланг. Тому тактика і зони, у яких вони гратимуть, залежатиме від гравців, яких вони виберуть. Ось так ми намагаємось напрацьовувати стратегію на матч, бо проти такої команди, як Панатінаїкос, треба бути готовим до будь-якого аспекту гри. Вже в матчі Шахтар провів хороший поєдинок проти Панатінаїкоса та залишив собі пристойні шанси на прохід до наступного раунду. У першому таймі поєдинку команди обмінялися жовтими картками, але обійшлись без досить гострих моментів. Не дивлячись на перевагу володіння м'ячем, український колектив не зміг перевести її в перевагу в атакувальних показниках і, найголовніше, забитих голів. Також хочеться відзначити воротаря гірників Дмитра Різника, який мінімум тричі рятував ворота української команди. 0-0 все вирішиться через тиждень на полі Шахтаря.
Захисник Борнмута Ілля Забарний як ніколи наблизився до трансферу в ПСЖ. Клуби нарешті узгодили фіксовану суму трансферу у розмірі 63 мільйонів євро і зараз обговорюються додаткові умови переходу, які є лише формальністю. Трансфер Забарного з Борнмута в ПСЖ вже на фінішній прямій, про що також повідомляє головний футбольний інсайдер Фабріціо Романо, який на своїй сторінці у Твіттері відреагував на попередній інсайт, де він зазначив, що командам залишається узгодити лише дрібні деталі угоди. Італієць написав 4 смайли, які означають, що угода на фінальній стадії. Тож саме трансфер українця стане головною сенсацією цього літнього трансферного вікна. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, які шанси у Полісся та Шахтаря пройти своїх суперників у Єврокубках наступного тижня.